Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше чотирьох десятків виїздів для надання допомоги на місцях ДТП. У селі Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади відкрили клас безпеки в дошкільному закладі «Ластів'ятко». Напередодні Великодніх свят рятувальники провели профілактичну роботу в культових спорудах області. Прикарпатські рятувальники провели тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності.
З початку року прикарпатські надзвичайники здійснили більше чотирьох десятків виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано 11 людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загорання, огороджують місце події, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Лише впродовж минулого тижня рятувальники тричі залучалися до ліквідації наслідків ДТП. Зокрема, 11 квітня зранку на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Тязів Ямницької територіальної громади за участю легкового та вантажного автомобілів. До місця події одразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста села Ямниця та працівників групи рятувальних робіт. Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували потерпілого з понівеченого автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Цього ж дня вечором до служби порятунку поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади за участю вантажного та двох легкових автомобілів. До місця події одразу було направлено яремчанських рятувальників. Прибувши до місця виклику, працівники служби порятунку вжили заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з транспортних засобів з метою запобігання загоранню. Головне управління ДСНС України Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
Впродовж минулого тижня прикарпатські вогнеборці брали участь у організації та проведенні тижня знань з основ безпеки життєдіяльності в навчальних закладах області. З метою ознайомлення та навчання дітей правил безпеки життєдіяльності працівники служби порятунку навідувались дошкільні навчальні заклади, заклади середньої освіти. Також неодноразово учні навідувались і до самих рятувальників. Навчати правильно поводити себе в екстремальних ситуаціях Сьогодні це актуальне завдання для всіх дорослих, адже у нинішній час діти дуже часто потрапляють у небезпечні ситуації, вихід з яких не можуть знайти вірно. Вогнеборці звернули увагу дітей на необхідності дотримання елементарних правил безпечної поведінки, адже безпека власного життя понад усе. Рятувальники пояснили, як уникнути пожежі в побуті та що робити, коли надзвичайна подія вже сталася. Такі зустрічі з рятувальниками є найважливішою складовою в процесі навчання дітей основ правил безпеки життєдіяльності. Працівники служби порятунку разом з дітьми розглянули та обговорили ситуації, коли вогонь може бути другом, а коли ворогом. Також рятувальники нагадали дітям про можливість ознайомитись ближче з професією рятувальника, ставши учасником руху дружин юних рятувальників-пожежних, заповнивши заявку для вступу разом з батьками. Працівники служби порятунку впевнені, що наголошувати на необхідності відповідального ставлення до правил безпеки потрібно змалечку, та вірять, що така профілактична робота принесе свої результати і, можливо, убереже когось із дітей чи їх близьких від нещасних випадків.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності дитини до нас завітали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Івано-Франківська. Запрошено було до участі дітей старших та молодших класів. Для старших учнів проведено лекцію із користування електропобутовими приладами та як себе поводити у разі загрози пожежної небезпеки. Окрім того, розказано про те, як працює вогнегасник для того, щоб загасити пожежу. Для дітей молодших класів було проведено практичне заняття та продемонстровано, як працює пожежно-рятувальна техніка. Дані заходи проводяться з метою навчання дітей безпечної та відповідальної поведінки, адже саме на практиці у процесі інтерактивного заняття діти сприймають і засвоюють правила відповідальної поведінки та безпеки життєдіяльності.
Сьогодні до нас завітала рятувальна служба, яка надзвичайно детально і коротко і ясно описала всі подальші дії, які нам потрібні у нашій практиці. І зважаючи на ситуацію в нашій країні, ця інформація надзвичайно важлива як і педагогам, так і дітям. І ми вдячні рятувальній службі за те, що надають таку інформацію, і не тільки інформацію, але й практичну діяльність, тому що ми мали змогу ознайомитися на практиці, як правильно користуватися вогнегасниками.
Цьогоріч одне з найбільших релігійних свят – Світле Христове Воскресіння – припало на 16 квітня. Щоб святкові заходи пройшли безпечно, рятувальники Прикарпаття заздалегідь почали проводити профілактичну роботу в культових спорудах області. Так, впродовж минулого тижня рятувальники Прикарпаття провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо забезпечення пожежної безпеки та запобігання виникненню надзвичайних подій в культових спорудах під час богослужінь та підготовки до відзначення Великодня. Фахівці ДСНС нагадали представникам релігійних установ правила використання первинних засобів пожежогасіння та порядок евакуації у разі виникнення надзвичайної ситуації. Співробітники ДСНС Наголосили, що в культових спорудах швидкість розповсюдження вогню дуже велика, адже багато таких споруд дерев'яні та мають велике пожежне навантаження. Також священнослужителів закликали бути обережними, використовуючи запалені свічки під час богослужінь. Щоб провести свята в цілковитій безпеці, кожному потрібно пам'ятати про безпеку не лише в церкві, але й дома, з розумінням поставитись до застережень та вжити всіх необхідних заходів щодо попередження можливих пожеж. Шановні прикарпатці, пам'ятайте, безпека вашого життя і життя ваших близьких у ваших руках.
Працівники служби порятунку наголошують, що правила пожежної безпеки слід роз'яснювати і вірянам, котрі відвідують церкви. Також акцентують увагу на тому, що під час освячення великодніх кошиків необхідно подбати про те, щоб запалена свічка не торкалася поліетилену або кошику. А також рятувальники просять на дотримання правил пожежної безпеки під час відвідування цвинтарів. Рятувальники Прикарпаття закликають всіх дотриматись правил пожежної безпеки під час святкування великодніх свят та бажають безпечних та мирних великодніх свят. 13 квітня в дошкільному закладі «Ластів'ятко» села Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади відбулося відкриття класу безпеки. Даний клас створений у тісній співпраці з навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Головного управління ДСНС України в області та обладнаний всім необхідним. Тут є куточок пожежної безпеки, мінної безпеки та дорожнього руху, де дітки змалечку будуть вивчати правила, що рятують життя. Перше заняття в новоствореному класі було проведено для діток старшої групи, де у доступній для них формі було доведено основні правила безпеки. В свою чергу, вихователі разом з дітками підготували цікаве дійство, де дітки поринули у світ безпеки, де вогонь є другом і ворогом, а щоб його погасити, достатньо маленької краплинки.
Давайте разом скажем ні усім пожежам на землі. Телефонуй на 101.
Щиро віримо, що вивчені правила у класі безпеки дошкільного закладу дітки запам'ятають на усе своє життя.
Враховуючи, яка ситуація в державі, в нас змінилась трохи метода викладання і донесення інформації до діток, а враховуючи, що найефективніший спосіб донести до дітей інформацію – це є ігрова форма, тому ми в цьому класі будемо показувати діткам, як себе убезпечити від різних ситуацій, які з ними можуть трапитись на протязі перебування в садочку та за межами садочка.
Перед тим, як проводити сьогоднішній захід, ми надали методичну допомогу в розробці документів, в рекомендаціях для того, щоб цей наш тактичний задум сьогодні втілився в життя. Я хочу подякувати щиро керівнику, колективу дошкільного навчального закладу «Ластів'ятко», що вони за місяць часу приложили максимум зусиль, щоб реалізувати цю нашу ідею.
На Прикарпатті активно створюються класи безпеки. Класи безпеки – це інформаційно-просвітницький простір, де діти вивчають правила безпечного життя. Дані класи безпеки рекомендовано облаштовувати за зональним принципом організації освітнього простору, що сприятиме оптимізації освітнього процесу та систематизації сприйняття навчальної інформації. Зона для перегляду відеоуроків та презентацій, зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, зона з домедичної допомоги, зона з вивчення правил дорожнього руху та ігрова зона. Класи безпеки допоможуть дітям ставати більш впевненими, адже вони будуть знати, як поводитись в тій чи іншій небезпечній ситуації, а також будуть знати, як не допустити виникнення небезпечної ситуації. Як рятувальники, так і працівники освіти ми маємо зробити все можливе, щоб допомогти нашим дітям бути в безпеці, а відкриття даних класів є чудовим способом це зробити.